Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава!
Пане Юрію, Росія під Бахмутом продовжує штурмувати українські позиції, не шкодує свій особовий склад і застосовує так звані м'ясні штурми. Якою є оперативна ситуація нині поблизу Бахмута і загалом на Бахмутському напрямку?
Бої точаться цілодобові, штурмові дії від противника відбуваються як в денний, так і нічний час, і з самого ранку, і пізно ввечері, по-різному. Але на поточний момент силам оборони вдається відбивати ці атаки. Зокрема, до прикладу, позавчора противник штурмував з залученням легкоброньованої техніки, такої як Б М П один. Як наслідок, тільки підрозділи, які я маю за честь очолювати, вдалося спалити за рахунок ударних дронів три Б М П, пошкодити танк, знищити КАМАЗ, який забезпечував також і логістику, і, відповідно, спрацювати по живій силі, по штурмових групах. Надзвичайно потужно відпрацьовують наші артилеристи, які влучно стріляють по резервах противника і знищують їхні ударно-штурмові групи. Ну і, звісно, піхотинці. Наші штурмовики-піхотинці – це абсолютно сталеві люди, які роблять на передній лінії неможливе. Саме вони в прямому контакті, видимості з ворогом ведуть бойові дії і ведуть ці бойові дії успішно, незважаючи на те, що противника об'єктивно більше. Тому на поточний момент з певністю можна сказати, що ініціатива повною мірою продовжує залишатися за представниками Сил оборони, за Збройними силами України.
Пане Юрію, ви на початку своєї відповіді згадали за те, що російські окупанти намагалися використовувати свої Б М П, і нині маємо повідомлення, що окупанти намагаються посилити захист ось цих бойових машин піхоти від українських еф пі ві-дронів, і нібито російський завод «Курганмашзавод» оголосив про передачу російської армії партії модернізованих Б М П, три для окупаційних військ. Чи стикалися ви з такою технікою, оснащеною РЕБ-системами, які, відповідно, застосовують проти наших українських безпілотників?
Так, противник розуміє, настільки для нього є небезпечними ударні дрони, тому намагається протидіяти як механічно, наварюючи різний захист на свою броньовану техніку, зокрема так звані мангали, це коли обварюється башня сіткою зверху, так і відповідно встановлює РЕБ-захист. Ця практика противника вже була застосована і на Вугледарі, зокрема на Бахмутському напрямку. Але скажу вам так, що на будь-яку дію є протидія. Відповідно, якщо нам вдається обходити ешелований, складний РЕБ противника, який працює на Бахмутському напрямку і на інших пріоритетних для ворога, інші підрозділи також справляються з цим завданням, то і нова е, техніка, яка буде встановлена на їхню броньовану техніку, також, я думаю, що ми знайдемо спосіб, як її обійти і вразити противника.
Пане Юрію, напередодні генерал Сирський зазначив наступне, що російські окупанти збільшують кількість якраз таки дронів камікадзе, які вони застосовують на фронті проти сил оборони. Згадував він про те, що намагаються посилити такими безпілотниками свої частини на Куп'янському напрямку. Чи спостерігаєте ви збільшення кількості якраз таки дронів камікадзе у противника на відтинку вашої відповідальності?
Об'єктивно, дронів камікадзе F P V противника багато. Вони можуть собі дозволити працювати в певний квадрат в плановому режимі. Це значить, що через кожні п'ять хвилин піднімати новий коптер і в режимі патрулювання шукати свою ціль. В нас такої можливості на поточний момент немає. Але якщо порахувати ефективність застосування противником F P V-дронів і силами оборони, сили оборони знаходяться далеко попереду, тому що ми працюємо не тільки по, до прикладу, транспорту, який забезпечує логістику і сполучення, нам вдається ефективно проводжувати заходи ем, контрбатарейної боротьби, знищувати причіпні гармати, самохідні артилерійські установки, легкоброньовану, броньовану техніку. І, зокрема, вчора, до прикладу, була знищена нашим підрозділом самохідна артилерійська установка «Тюльпан». Це достатньо така складна ем, арт-система, яка наносить суттєве враження по наших позиціях, в разі якщо вона може працювати безпокарно. І також був знищена система реактивного вогню «Град». Тому застосування коптерів цивільного призначення, зокрема еф пі ві-дронів, силами оборони зараз знаходиться на більш високому рівні, ніж противника. Я розраховую, що цю динаміку нам вдасться зберегти і на майбутнє.
Пане Юрію, якщо говорити про дрони камікадзе з боку ворога, військові наші розповідають, що російські окупанти модифікували свої безпілотники камікадзе «Ланцет», завдяки чому тепер вони здатні вражати цілі, захищені сітками та протикумулятивними решітками, про які ви розповідали. Чи може це свідчити, що російські окупанти стали використовувати ось цю модифікацію, здатну здійснювати дистанційний підрив, наприклад, за кілька метрів до цілі? Тобто не те, не так, що дрон прилітає конкретно в ціль, а відбувається підрив за декілька метрів.
Як в цілому відбувається на війні? Виникає якийсь новий засіб, виник ланцет. Ланцет противник почав застосовувати і мав певний успіх. Відповідно, сили оборони налаштували протидію. Це і з точки зору підбору позиції, маскування, і додаткового механічного засобу, і засобів радіоелектронної боротьби, які призвані подавити безпілотники противника багато чи іншу. Ефективність цього безпілотного літального апарату противника знизилась в рази. Відповідно, він провів модифікацію, випустив нову модель, яка за своїми характеристиками, звісно, є набагато більш небезпечніша, і можливість її підриву в повітрі і впливу по наших вогневих засобах, вона суттєво збільшує ризики. Але я нагадую і повторюю, що на будь-яку дію є протидія. Сили оборони знають про ці виклики, зараз впроваджуються необхідні заходи для того, щоб убезпечити свій особовий склад і свою техніку. І ці засоби, заходи проводяться достатньо вдало.
Ну і насамкінець, все-таки хотілося б ще раз поговорити про ситуацію на Бахмутському напрямкові. Ви зазначали кілька днів тому, що окупанти перебувають в активній обороні. Чи залишається ось ця конфігурація зараз? І можете пояснити, що означає активна оборона? Себто не просто сидять, але й намагаються контратакувати, чи правильно ми розуміємо?
Абсолютно правильно. Тобто переважно противник знаходився в обороні, намагався провести покращення по передньому краю. Це коли є нагода, збирає певну кількість особового складу для вчинення штурмових дій, намагається видавити сили оборони з передових позицій. Зараз можемо сказати, що на окремих відтинках противник проводить саме ударно-штурмові наступальні дії і посилив їх значно. Тобто з активної оборони противник на деяких відтинках перейшов в наступ, в штурмові дії. Але я наголошую, повторюю, що поки противник тактичного успіху не має. Дуже важливо, щоб українська нація продовжувала підтримувати сили оборони для того, щоб у нас була необхідна кількість засобів, забезпечення, яка дала можливість забезпечити технічну перевагу над ворогом. А це значить, що і фактично на полі бою.
Пане